Розслабтесь. Outpost 13. Гра не на швидкість. Я рекомендую розслабитись перед тим, як починати. Не спішіть. Перевірте кожну локацію і переконайтеся, що нічого не пропустили. Дякую за підтримку Outpost 13. Будь ласка, не соромтесь залишати на форумах повідомлення, якщо зустрінетесь з якимось затрудненнями або ж помилками. Це перші слова, якими нас вітає гра Outpost 13. І це доволі приємно, знаєте. Outpost 13 — це инди игра від розробників, які називаються Cantina Games. Так. І вони, скажімо так, <laughs> черпали натхнення з научно-фантастичних фільмів, жахів. І це є такий собі стратегічний адвенчур. І події відбуваються на якійсь дослідницькій станції на планеті Achelous 4. Ну от і все, що я знаю по суті про цю гру. І зробимо звук ось таким самим маленьким. І пропоную почати. Я взагалі, по суті, нічого зовсім не знаю про цю гру, і це перший погляд для мене взагалі. Знаю тільки, що вона така собі пікселява, але це прикольно. Cantina Games Presents. A game by Max Hall. Music by Rich Douglas. Outpost 13. Виглядає прикольно, знаєте? Собачка, людина, два якихось мужика, три крапки. І. Привіт, док. Мені здається, Фен щось підцепив. Йому тяжко вставати з ліжка з тої пори, як він вернувся. Дозволь мені взяти зразок крові для проведення аналізу. Дякую, док. Дайте мені знати, коли закінчите. Три крапки. Добре, Фен. Залазь на платформу. Так, три крапки. А, ми керуємо. Ясно. Ми керуємо собакою. Непогано. Ух ти. <laughs> Прикольно, прикольно. Зараз я тобі щось дам, щоб ти заснув. А? Що? Три крапочки. Наша хазяйка.
Куди ти від мене тікаєш? Я твій пес! Стій! Не тікай від мене! Ні, не тікай! Він зробить зі мною щось погане. А, три крапочки. Нічого собі. <laughs> Док! Углеродний... Радіокарбоновий аналіз показав, що цьому зразку 2530 років. Пес, ти трохи старий. Неможливо! Неймовірно! Я передам дані. Передача даних. Перенаправлення сигналу. Буде передано через невідома кількість часових одиниць. Три крапки. Так, Фен. А? What? Фенрир. <laughs> Прикол. Прокидайся, Фенрир. У нас є незакінчене діло. Гав, гав. Ти можеш гавкати скільки завгодно, Фенрир. Мене чуєш тільки ти. Полегше, Фен. Ми збираємось притримати тебе у нас ненадовго, щоб провести ще декілька аналізів. Заспокійся, хлопчику. Доктор Флай, пора приступати до його заморозки і транспортування в штаб-квартиру для подальших експериментів. У мене погані новини, Фенрир. Ти назавжди лишишся в заточенні. <laughs> Тепер приготуйте транспорт, доктор Емміт. Ти явно хочеш бути розірваним на частини во ім'я науки, Фенрир. Як тільки його перевезуть на корабль і погрузять в спячку, я подзвоню Сарі, і нехай вона знає, що у Фена була зупинка серця. Його тіло було знищено, щоб зупинити вірусне зараження. У тебе два варіанта, Фен. Варіант А. Ти дозволиш мені звільнити нас. Чи варіант Б. Нас порвуть на частини во ім'я науки. Годинник іде, Фенрир. Час збігає. Варіант А, клавіша А. Варіант Б, клавіша Б. Логічно, що клавіша А. Три крапки. Наближається буря, Фен. Ти у крові? Три крапки. Ну, напевно, вона кричала. Так, білий екран.
Фіга собі. <laughs> Прикольно, прикольно. Непогано вийшло, а? Або ми, або вони, Фенрир. Нам треба поспішити і втекти, поки нас не спіймали. А поки ми ще тут, треба пошукати ключ-карту від двері серед цих залишків. Так, обшукати труп. Заберемо з собою все необхідне, що може нам понадобитись в майбутньому. Тепер перед нами повинні відкритися ці двері, і одна з них тут, тому ми можемо вибратись. І перед тим, як ми підемо, оглянь і зроби щось, що нам допоможе, окей? Бачиш ці хімікати, Фенрір? Змішай їх, щоб викликати хімічний пожар. Окей. З цього моменту починається справжня веселуха Фенрир. Так, що ще можна? Це допустимо. Оце? Ні? Ні. Такі вентиляція, двері. На вихід йдемо. Так. Інтро. Акт перший. Продовжимо, само собою. Хто ти? Угу. Можна вибрати Фенрира, Грахам і доктор Мяу Мяу Джонс. І доктор Мяу Мяу Джонс — це якийсь бекерський ексклюзив і доступний для всіх гравців temporarily. На час? Не знаю. Добре, візьмемо Фенрира. День один. Доброго ранку, Фенрир! Надіюсь, ти добре відпочив, тому що нам пора висуватись. Давай дослідимо заставу і подивимось, які проблеми ми зможемо знайти. Є кісточка, тут можна сейвитись. Це що? Нічого, сумка, медикаменти. Так, походу, якщо брати по цьому знаку, то наша власниця — це лікар якийсь. Раковина. Так, сюди ми не можемо залізти. Карта. Ага. Ми ось тут. Прикольно. Прикольно. Інвентар. Пусто. 7:45, день 1. Добре, що у нас тут? І куди ми попадаємо? Ага, ми попали в коридор. А я вернусь назад. Мені хочеться ще сюди подивитися. Що у нас тут? Нічого? Ну, окей. Блін. <laughs> Ти хто? Ти хто? Хто ти такий? Добре. Сюди ми не залазимо. Йдемо сюди. Можна? Ні? Ні? Взагалі? Добре, ми живемо в другій квартирі.
Ну, тут поки що нічого. Напевно, треба ключі. А я можу назад зайти? Можу. Так, перша так само закрита. А, це у нас блок Б. Йдемо ще подивимося, що в блоку А. Закрито. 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 Так, і прохід далі. Давайте поглянемо, що у нас тут. І тут ми маємо що? Ух ти. Ха, термінатор, прикольно. Так, карту сховаємо. Ну це ж термінатор. Тиш, тиш, тиш. Так. А що ми маємо тут? Та взагалі нічого. Така собі відпочинкова кімната, наскільки я розумію. Добре, йдемо куди? Йдемо зараз далі і... Так. Робот. Угу. Йдемо, йдемо. Нижче наверх. Давайте вверх підемо. Облазимо тут все. Ух ти, можна вийти зразу? Ха. Прикольно, прикольно. Так, це закрито, так? На жаль, закрито. Угу. Що у нас далі є? Так, це, напевно... Так, кінець карти. Да, це трохи повільно, але думаю... Все-таки нам зразу сказали, гра не для тих, хто любить щось швидке. То треба сісти, розслабитись і розкинути мозгами. Ні? Ні. Добре, йдемо ще в праву сторону, так подивимось. Ха-ха-хам. Так, і тут теж кінець, так? Ага, добре. Вертаємось в наш бункер. Ну, пост. І будемо йти далі кудись. А куди ще не знаю, ну зараз щось придумаємо.
Так, секунду, я тут ще не все додивився, дійсно. Так, що ми тут маємо? Так. Ну, думаю, нам всі ці двері закриті, так що немає сенсу тут лазити. Потім поглянемо, можливо. Так. Тут зачинено. Угу. Тут якийсь коридор. Добре, сюди ми не можемо пройти. Робот. Так. Робот. В кафе зайдемо. Кафетерія. Хороші новини. Ну, хороші. Мовчання. Наступного тижня їда. А. Буде коричневого кольору, що? Brownish color. Якогось коричневатого кольору щось. Сьогоднішня їда коричневатого кольору. І завтрашня їда коричневого. Стоп, tomorrow. Та, завтрашня вроді би. Їда коричневого кольору. І по-новому пішло. Покорми мене. Ну покорми. Жадіна. Добре, що ми маємо тут? <laughs> Splinter Cell Standing by. Наскільки я розумію, треба вбити якось цю жіночку. Але як? А, unlock, а ну. Раз, два, три, чотири. Не? А, то нам не треба, щоб нас палили за діями, які <laughs> не властиві до люд. Я не шарю приколу. А, я понял. Угу. Дивіться, нам зараз треба буде тихесенько посидіти, та? От почекати, типу, о, я хороший собачка, все таке. Потім залізти в ящик, почекати, поки вона введе пароль. О! Я поняв. Стоїмо, чекаємо тут. Нехай вона тут щось начудить. Прийде сюди. Давай.
Та, молодець, взяла піднос. Бігом в ящик. Хе-хе-хе-хе. І нам тут буде писати зразу пароль, який вона веде. Треба лише трохи, трохи почекати. Угу. Я починаю розбиратись в грі. Потихеньку, помаленьку, але починаю розбиратись. Де воно є? Але цікаво, що нам дасть те, що ми знатимемо пароль. Так, але треба діяти швидко, бо у нас приблизно є хвилина чи щось таке. Може, хвилина 30. Нам головне її дочекатись, не вилазити, а потім вже вилізти, коли вона тут буде, коли вона звідси піде, ввести пароль і щось зробити. Що не знаю, зараз придумаю. А, ось вона. Так. І... Там 4 символи. Що ти так довго набираєш, жінко? Що тут набирати? Походу, вона в якийсь кесик зараз шпілить там. Вона ще так активно клікає, знаєте. Добре, вилазь. А це що у нас тут таке? Ясно. І сюди нам не можна. Ну дякую вам, добрі люди. Я вас б'ю. Я вас всіх вб'ю. Добре, йдемо далі. Гараж. The гараж. Поняв, гараж. Пройдемо сюди. Так. Ага, ти дивишся за рычагом. Поняв. Якби ти не дивився, я би опустив, йому було би хана. Але ти дивишся. Я собі просто гуляю. А, він дивиться за мною, а не за рычагом. Супер.
Треба його якось відволікти. Це нажимати не варто, бо він зразу записав, що щось не так і я не така вже й тупа собака. О. Так, інструменти. МС-64 транспорт. Запустити движок. Хонк-хорн. Хорн це ріг. Це якась бурова установка чи що? Добре, вийдемо. Ми собаки, ми таких приколів не знаємо. Ми не інтелектуали. Так, робот. Так, маємо прохід сюди і сюди. Так, це у нас буде прохід, я так розумію. Сюди? А, стоп, нам показано доступні зони всі. Угу. Так, ну давайте подивимося, що у нас тут. Нічого, поняв. Супер, як я і думав. Знаєш що? Значить, нам сюди. Ось сюди ми можемо зайти і ось сюди. Science Lab 2. Ага. Текс. Людина лежить. Людина стоїть, переливає реактиви. Так, це щось друкує. Копати сміття. А, ох ти, ми якусь фігню підняли. Добре, йдемо сюди. Так. Якась приколюха, якісь тести.
Що це таке? Що це таке? Ха-ха-ха. Що? А. Пройшло 20 хвилин, добре, і нічого не змінилося. Далі день один. Добре, заглянемо ще раз сюди. Можливо, я щось промогла. Копати сміття заново. Добре. Вишкребем. Нічого. Ага, кожних 20 хвилин те, що нас запалили, воно проходить. Угу. Походу, наскільки я зрозумів. Добре, йдемо сюди. Зараз йдемо в кафетерій і будемо точно впевнені. Кафе. Та, вона вже забула, що мене палило, що я там в комп залазив, все таке. А ну подивись, може вона це тут лишить. Я зможу залити оцю фігню. Угу, щас. Наївний собакін. Такс. Може тут якась ігра слів, в якій криється пароль, а? Хм. Щось трохи поламалось. Добре, ми знову видимі. Бистро взламуємо Пентагон. А нам вже не можна, чи що? Здається, я поламав гру. Вмію, люблю, практикую. А може нам пора йти спати, а? То нас перше ходить там, там, потім йде кудись сюди. Добре, можливо, нам дійсно треба піти поспати.
Так, Б2, нам сюди. Засейвити все таке. День 2. Та все і прикол. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут ми нічого ще не можемо зробити. Так, нова локація нам жодна не відкрилась. Добре, йдемо до кафетерію нашого. Полюбе треба щось там зробити. Кафе. Я знов тут. Tomorrow. Brownish кола. Ага, це ніби закінчення повідомлень було. Хм. Може і під ноги кинутися, я не знаю там. Давай, спідкодінг. Ну ми нічого, ну от. Вообще нічого не можемо зробити. Добре, посидимо тут. А в принципі. Та ні, досидимо вже. Ось так, по-хитрому зробимо. Добре, ми встигли. Живи поки що, людину. Я тобі дозволяю. Так, ідемо в гараж. Можливо, зараз мені тут щось треба зробити якось. Це перший переключатель. Так. Натиска. А, відмінити не можна, добре. Ну, допустим, ми продвинуті собаки, ми це вміємо. Ага. Поняв. І оце поміняти. Точно.
Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Що за... Гараж пройдено. Так, він спить. Треба з ним щось зробити. Що? Відтягнути, скинути, втопити. Він спить? Так, він спить. Добре. Другий переключатель нажмемо, можливо, це нам щось дасть. Нічого не дало. Добре, думаємо, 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 думаємо. Людина жива. Позбутися людини як? Добре, це було просто. Можливо, у тебе щось є. Облутати тебе не можна, жалко. Тебе вибрати ні? Ні. Добре, ми тут не при чому, ми просто собачка собі, все таке. <laughs> Ну що ж. Думаю, можна привітати нас. Це було наше перше вбивство, гра доволі дивна, незвична, але цікава. Знаєте, вона цікава, та. Мені хочеться сісти, розібратися і зрозуміти. І на цьому, думаю, перший погляд можна закінчити. І дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. З вами був Antilohion. До нових зустрічей!